Друзі, всіх вітаємо! Ми сьогодні з моїм колегою Остапом поговоримо про освітню платформу інклюзивну.
Вітаю.
Остап, власне, є менеджером з розробки цієї платформи. Вітаю, Остапе!
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, які цілі ставилися перед командою при створенні цієї платформи?
Угу. Е, ідея платформи насправді з'явилася е, років, я думаю, так два-три тому, е, коли е, ВБО Даун Синдром зрозуміли, що е, досить е, велику кількість знань вони акумулювали за досвід своєї роботи, що більше двадцяти років, якщо я не помиляюсь. І ці знання вони були, е, вони знаходились на різних ресурсах, е, і було таке бажання об'єднати е, знання, щоб вони були доступні для різних аудиторій, е, і для того, щоб будь-яка людина могла прийти в одне місце і отримати все, що їй потрібно, а їй не треба було там заходити на різні сторінки, шукати якусь інформацію, питати у різних людей і так далі, щоб все було так агреговано в одному місці. І це, по суті, і було ось цією ціллю е, з самого початку, е, ціллю розробки цієї платформи, це е, зібрати усі знання, які є у ВБО Даун Синдром, і які будуть збиратись, і збирати їх в одному місці.
А які категорії користувачів враховуються на платформі?
Е, це насправді і продовжується перше питання. Е, якраз таки е, усі ці знання, які е, ВБО Даун Синдром акумулювала, вони, по суті, знаходились в... Е, вони, по суті, були створені для ось цих цільових аудиторій, про які зараз розкажу. Це перша м, аудиторія – це є батьки та родичі. Е, тобто це знання, які націлені на е, розвиток е, е, дитини е, з синдромом Дауна, е, це якась певна е, психологічна підтримка, е, це певне е, розуміння, е, яке є для родичів, наприклад, щоб вони розуміли е, теж, е, е, і батьків краще розуміли, і, і дитину з синдромом Дауна краще розуміли. Е, друга цільова аудиторія е, це е, спеціалістам та педагогам. Одна з, з цілей ВБО Даун Синдром є постійне навчання е, спеціалістів, е, які працюють з людьми з синдромом Дауна, і е, маючи ось цю таку організаційну місію, ми, по суті, е, маємо її втілення в платформі е, і створюємо, агрегуємо курси, які націлені саме спеціалістам та педагогам. Також і не забуваючи про в шкільних закладах, державних закладах, наприклад. Третьою аудиторією є для нас це роботодавці. Це ті люди, які хочуть найняти, наприклад, людину з синдромом Дауна собі на роботу, і певні знання їм також потрібні як юридичні, так і, в принципі, що необхідно для того, щоб це стало можливим. І четверта аудиторія, яку ми також в процесі зараз пробуємо розвинути, це саме матеріали і контент, частіше відео, які зроблені для людей з синдромом Дауна. У нас поки такий тільки один курс, ми ще думаємо над форматом, як ми будемо розвивати саме, саме цей напрям.
Тобто в майбутньому, я правильно розумію, в майбутньому молоді люди із синдромом Дауна можуть також користуватися матеріалами з платформи, так?
Ми, ми до цього прагнемо, так. Ми хочемо зробити платформу такою, щоб вона могла е, бути легкою, доступною для, для людей з синдромом Дауна, щоб там були матеріали і для них в тому числі. От, е, ми про це думаємо, е, але все-таки, якщо ми так говоримо вже за цілі, е, найперше зараз нашою ціллю є е, підвищення е, якісних е, знань для спеціалістів. Тому що спеціалісти е, це пер, такі е, перші люди, якщо, якщо зайти на платформу і подивитись там, які знання зараз там є, які курси є, то для батьків буде досить велика кількість якісних знань, курсів, матеріалів, як на нашому сайті, так і на платформу. А для спеціалістів ми хочемо додати, ще додати цієї інформації, тому що бачимо, що завдяки нашому досвіду ми можемо це зробити і надати якісні знання, які потім відповідно допомагають іншим людям покращити їх життя.
Як платформа сприяє інклюзії?
Ем, ну, тут варто зазначити, що найперші курси, які у нас ось е, після того, як ми розробили платформу, ми одразу починали знімати курси. І ось перші курси, які вийшли, це, по суті, курси про те, що таке інклюзія. Е, і взагалі, е, що таке синдром Дауна, що таке інклюзія, чому вона важлива. І Чому такі курси вийшли? Е, тому що е, якщо людина спитає у іншої, що таке Даун-синдром, е, або там, що таке інклюзія, можна зайти, подивитись е, в інтернеті, почитати, знайти певні матеріали зроблені, але е, ми вирішили це відповісти на це як в комплексному такому, як зробивши міні-курс, чого ми, е, ну, сто відсотків це є на ринках, просто саме в такому форматі, в якому ми це побачили. І ми вважаємо, що саме цей такий перший крок, курс для усіх, який можна передивитись, і навіть тим, хто вже е, розуміється на цій тематиці, все одно може щось для себе зрозуміти. І ось цей процес, ось цей розвиток постійний того, що ти щось нове дізнаєшся, е, якісь нові е, речі, якось, е, як світ змінюється, і ми по-різному дивимося на певні речі, по-різному називаємо якісь певні речі, то це все сприяє інклюзії. І вихід саме ось таких курсів нових, які будуть постійно повторювати якісь певні моменти, які причому і змінюються, це якраз і сприяє, я думаю, в цілому суспільстві зміні найкраще.
Так, до нас ще доєднуються учасники, всіх вітаємо.
Більше для того, щоб ви помилилися, перемудрили. А наступні питання, запитання навпаки будуть складні.
Остапе, скажи, будь ласка, яким, які можливості надає платформа користувачам, тобто всій аудиторії?
Угу. Е, насправді ми бачимо, що можливостей для різних груп, е, різних цільових аудиторій може бути е, декілька. Це можуть бути як і книжки, які пишуться, наприклад, е, спеціалістами, які працюють е, е, з дітьми з синдромом Дауна, е, різні посібники. Це можуть бути як і дорожні карти, і матеріали по тому, як оформити інвалідність, наприклад. Е, з одної сторони, це якісь текстові матеріали, в тому числі якісь швидкі поради. З іншої сторони, це повноцінні курси е, від того, як навчити дитину читати, до того, як е, е, м, поводитись дитині на, не дитині, а вже дорослій людині з синдромом Дауна там, на робочому місці, наприклад. Е, для кожної аудиторії є певний свій, е, певна своя зацікавленість. Для спеціалістів буде, звичайно ж, цікавіше зрозуміти, там, а як правильно взаємодіяти з дитиною з синдромом Дауна при навчанні, наприклад. Тож тут, тут для різних аудиторій різна цінність.
А чи співпрацює платформа з іншими організаціями чи, можливо, якимись партнерами?
Ми, ми вдячні е, проекту е, сі ді пі е, за те, що е, вони надали нам можливість е, розробити цю платформу і е, втілити в реальність е, те, що ми хотіли зробити. Е, і, е, звичайно ж, е, деякі курси, які вже викладені, викладені на платформу, е, вони навіть, я б сказав, що більшість з них вони були створені завдяки е, партнерству з іншими е, організаціями е, та звичайними людьми, які також е, і е, донатять е, е, всіх е, великих партнерів можна знайти на платформі, на вкладці «Наші партнери», вони постійно додаються. А, і так як платформа нова, ми також постійно в пошуках е, ідей, е, спеціалістів, які будуть е, хотіти е, поділитися своїм досвідом. Можливо, є якась е, проблема або якась цікава тема, яку хочеться розкрити, наприклад, в форматі курсу, е, то ми залюбки е, хотіли б запартнеритись і зробити щось дійсно класне.
Е, які плани та перспективи розвитку платформи у майбутньому?
Ми плануємо е, максимально е, розкрити усі тематики, які є для кожної з цільових аудиторій, які були названі раніше. Е, і по е, як е, от будемо е, закривати усі нагальні питання, е, ми хочемо далі е, розвиватись і покривати інші нозології, е, тобто концентруватись вже не тільки на синдромі Дауна, наприклад, а й на якихось певних інших нозологіях. Це у нас в планах, але наразі ми хочемо повністю е, е, покрити основні, там, наприклад, етапи розвитку дитини з синдромом Дауна і е, з точки зору, е, наприклад, спеціаліста, як він може краще е, бути корисним е, батькам і дитині з синдромом Дауна.
Так, у нас є питання е, від Ірини. Так, Ірина, можете задати.
Угу.
Добрий вечір. Дуже рада
Добрий вечір.
Доброго вечора.
всіх знайомих людей. Остапе, скажіть, будь ласка, чи є на платформі якісь матеріали стосовно інклюзії в спорті і чи є у вас люди, тренери або викладачі фізкультури, до яких можна звернутися? Бо ми плануємо зробити такий проєкт іменно з впровадженням інклюзії в спорт. І зараз шукаємо партнерів, які можуть бути нашими спікерами. Дякую.
Угу. Дякую дуже за е, запитання. Е, я собі це вже помітив. Е, справа в тім, що я більше е, займаюся саме розробкою платформи і е, ще не повністю володію та усією інформацією, щоб змогти відповісти на це питання так більш повним чином. Але одразу після зустрічі я е, передам просто колезі, е, і я думаю, що, що так буде, буде, буде більш продуктивно. Вона зможе просто е, відповісти, бо я дійсно не, не знаю, чи є в нас, е, чи немає.
Дякую.
Дякую вам.
Остапе, тобто платформа вже працює і нею вже можна користуватися, чи запуск планується там на майбутнє якось? Можеш більш детально про це розказати?
Платформа вже є, вона вже працює, е, можна е, вже на ній реєструватись. Е, я навіть зараз розширю екран і... А, видно мій екран?
Так, так.
Супер. Я навіть і зараз її покажу. Хочеться тільки прибрати. Зараз. Ось наша платформа. Вона знаходиться по адресі платформа точка даун синдром точка орг точка ю а. Всі відео, вони доступні в відкритому доступі. Єдине, що вам просто слід зареєструватись перед тим, як ви зможете подивитись будь-яке відео. Можете клікнути, наприклад, ось тут зареєструватись. Вводите свою пошту. Наприклад, я ввожусь так. Вводите пароль, придумуєте його і відповідаєте на, на те, що вас питають. Наприклад, два плюс два дорівнює чотири.
Ой, я ухожу, перепрошую, треба зареєструватися, нажати. Да. Так, ще раз це робимо. Наприклад, зробимо ось так. Тут важливо сказати, ми, ми це з часом змінимо, але наразі, щоб зареєструватись, вам необхідно вводити англійськими літери. Це важливо, тому що по-іншому воно зараз ще українські літери не, не сприймає. Але ми над цим працюємо, це скоро буде можливо. І ми увійшли. Платформа для нас буде виглядати як і є. Просто тепер, коли ви, наприклад, захочете передивитись ось курс «Емоційний інтелект для молоді», то ми його можемо розпочати, і нас одразу переведе до курсу, де ми зможемо побачити, в принципі, зміст. В деяких курсах є, наприклад, короткий опис. В принципі, це все досить просто. У вас є також ваш профіль, де ви можете подивитись прогрес по своїм курсам. Наприклад, ось ваші курси, ви можете подивитись там всі курси, які ви зараз в процесі, які у вас курси пройдені. Автоматично кожен раз, коли ви, наприклад, подивились курс, ви можете нажати «Завершити», і у вас буде помітка, ви можете слідкувати за тим, як ви проходите певний курс. От. Ну, можна розширити на весь екран. Якось так. Так я коротко показав, як зареєструватись. Якщо будуть питання, то радий на них відповісти. Для зручного перегляду можна переходити в категорії, наприклад. От. І ось тут вам вже буде зручніше е, шукати той курс, який вам хочеться. Наприклад, ви хочете курс батькам, і ви відсортували, можете відсортувати за алфавітом, певні популярні, там, на які більше зареєструвалось людей, і е, вибирати для себе той курс, який вам хочеться пройти. Нажимаєте «Розпочати зараз», і він у вас буде в профілі. Можливо, є питання. Тобто, відповідаючи на питання, так, платформа працююча. Е, якщо будуть якісь е, проблеми, або ви побачите якісь неточності, ми просимо одразу е, повідомляти нам, е, і щоб ми їх змогли, е, щоб ми їх змогли виправити. Це було б чудово. Тоді платформа була б е, ще ближче до ідеальної.
Дякую, Остапе. Як можна приєднатися чи допомогти платформі?
Ем, як я вже сказав, дуже великою допомогою для нас е, буде е, те, що ви зможете е, там поділитись своїми враженнями, е, дати якийсь певний конструктивний е, відгук по тому, що сподобалось, наприклад, що не сподобалось, можливо, є десь помилки. Це було б дуже класно. Якщо у вас також є ідеї по тому, а, які ще, наприклад, а, які матеріали ми можемо до платформи надати, або у вас є е, е, якісь певні ідеї або проблематика, яку можна відкрити, е, про це варто говорити і разом можемо щось е, створити в цьому напрямку.
Є якесь місце, де буде збиратися фідбек, чи куди направляти свої пропозиції, зауваження?
Угу. На платформі е, в меню є е, окрема вкладка «Зв'язатись». Це можна робити одразу з платформи, клікнувши просто «Зв'язатись», або е, на кнопочку внизу е, кожної сторінки, там є кнопочка «Зв'язатись». Е, або можна, е, я думаю, що е, писати в Інстаграм або в Фейсбук, там колеги вже передадуть теж.
Так, наші соцмережі.
Да, да.
Дякую, Остапу. Є щось ще, про що ми повинні знати, про що ми ще не поговорили, чи, можливо, в когось є запитання?
Хотів тільки подякувати е, усім, хто над цим працював е, і хто вже мав е, такий свій невеличкий вклад, розказавши трохи про те, там, де у нас були якісь помилки, або е, що по-іншому, як е, е, там краще було б зробити і так далі. Тобто певний, певний, певні відгуки, це було дуже цінно. Е, от. Я думаю, що, що, що це, це від мене. Якщо щось ще буде, я скажу.
Так, в чаті Марія пише, думаю, що запитання виникнуть в процесі роботи.
Угу.
Так, ви можете завжди писати або мені, або в соцмережах наших, ми будемо відповідати тоді в процесі. Дякую, Остапе. Якщо питань немає, ми можемо завершувати, прощатися.
Дякую за час, дякую, що доєдналися,
Дякую.
Дякую.
колеги, друзі.
Да.
Дуже дякую. Дійсно, дуже корисна платформа, тому що вже зареєструвалася, вже зайшла. <laughs>
У-у-у.
Да, тому що ну, в мене це, для мене це все потрібно, тому буду з задоволенням користуватися платформою.
Дякую.
Дуже вдячний.
А, буде запис збережено. Ми просто почали трохи раніше, ви доєдналися трохи пізніше, тож зможете передивитися. Тоді всім дякую, до зустрічі.
Да, да, всім дякую. Гарного вечора, мирного неба.
До побачення.
Гарного вечора.
Дякую, до побачення.
До побачення.
На все добре.